Плакало небо. Мело, хурделило, морозило, кидало снігом, збивало з ніг, завивало в димарі. Зима була саме в розпалі. Грудень потихеньку домандровував по завіях до Нового року. Хурделиця лютувала, а в хатині Василя й Теклі було тепло й затишно. Потріскували дрова в печі, шваркотів на черені борщ, збігши з казанка. Пахло теплою житньою паляницею. На столі блимав підсліпуватий каганець, а молоде подружжя збиралося сідати до столу. Як раптом Текля відчула пронизливий біль внизу живота й попереку. Почалися пологи. На світ з'явився первісток, донечка, яку нарекли Анастасією Стасею. Добридав по глибоких снігах до завершення 1927 рік. Сім'я не бідувала, як інші. Молодята міцно стояли на ногах, бо батьки їх були не з бідняків, а з так званих куркулів. Василь був гарним кравцем, шив кожухи, піджаки, шапки, а Текля – гарною господинею. Вміла дати лад і в хаті, і на подвір'ї, і на городі, тож маленька Стася нічим не була обділена в дитинстві. Батько шив їй сукенки та кофтини, а мати щоразу частувала донечку все новими стравами, секрети приготування яких тримала в таємниці від своїх набридливих сусідок. Довгими зимовими вечорами, коли пряла чи ткала, читала доньці Шевченкового Кобзаря. Вона його майже весь знала на пам'ять. Можливо, саме цими читаннями прищепила любов до художнього слова, до літератури. А Стася тим часом бігала до школи і не задумувалася, що чекає її завтра. А роки тупцювали один за одним, то підганяючи один одного, то наступаючи один одному на п'яти. Василь працював у колгоспі на полуторці, а Текля в ланці разом з іншими жінками. На тій полуторці він і на війну поїде, боєприпаси нею підвозитиме на поле бою, на ній і з війни повернеться.
А Стася росла, підростала, справна помічниця мамі, тішилися батьки донькою. Та прийшла біда у їхню оселю, страшну звістку принесло в їх маленьку Мишарівку радіо. Війна. Піднялися над селом жіночі голосіння й полетіли, як журавлині ключі, несучи на своїх крилах і біль, і тугу. Не обминуло це лихо й сім'ю Василя. У перші ж дні пішов на війну, залишивши вдома рідних і таких дорогих його серцю людей. І вдруге заглянуло лихо в їхню хату. Донька підлягала вивезенню до Німеччини на роботи. Чого тільки не передумала Текля, чого лише не пережила, на все була здатна піти, аби врятувати доньку. І їй це вдалося. Вона підкупила чоловіка, який супроводжував молодь до залізничного вокзалу. Із Мишарівки до станції Кубліч їхали на підводах. Коли доїхали до лісу, чоловік наказав Стасі тікати і пересидіти десь у лісі якийсь час. А із списку її прізвище витер, бо написано було олівцем. Ось так і врятувалася Анастасія від фашистської неволі. Більше тижня просиділа в лісі на дереві, боячись іти додому, щоб не потрапити до рук окупантів. Закінчилася війна. У перший же повоєнний рік вийшла заміж, народила донечку Марійку. Йшов голодний 1947 рік. Зібрала найкращі сукні і відправила чоловіка, щоб виміняв на харчі. Виміняв сукні лише не на картоплю та хліб для маленької донечки, а привів додому велику вівчарку. Вмилася гіркими сльозами, загорнула крихітку в ковдру і пішла до батьків. Якось воно буде, з гіркотою і болем в голосі сказала мати. Піднімемо Марійку на ноги, а ти йди вчитись. І пішла Анастасія вчитися у Теплицький зоотехнікум, але мріяла стати вчителькою, і таки мрія її здійснилась. Закінчила Вінницький педінститут і 40 років віддала школі і дітям, викладаючи мову та літературу. Щаслива доля обминала її стороною. Вийшовши вдруге заміж і народивши сина, знову віч-навіч стикнулася із ницістю, підлістю, зрадою. У ній боролися любов і ненависть, і, мабуть, друге перемогло, бо не змогла простити І другий шлюб був невдалим, і друге кохання було нещасливим, принесло їй багато горя і сліз, тому вирішила присвятити себе рідним дітям, школі і учням. Хтось її любив, хтось ненавидів, хтось співчував, а хтось заздрив, хтось глумився, а хтось дивувався її стійкості і великій силі волі, але ніхто ніколи не зазирав у її душу і не знав, чим жила та самотня душа, якими болями переболіла. І приниження, і заздрощі, і глум сприймала по-своєму. Іноді гірко плакала, клянучи свою долю, яка ходить десь лісами, яругами, а в її хату боїться знайти. Іноді все переводила на жарт і сміялася не тільки над кривдниками, а й над собою. І завжди заспокоювала себе тим, що їй є, заради чого і кого жити на землі. У своїх 82 роки вона читала на пам'ять Шевченка і в деталях переказувала багато творів. Вона була великим життєлюбом і гарним вчителем. Народившись і вирісши у маленькій Мишарівці, вона все своє життя жила і працювала на Тепличчині. Її переводили з однієї школи до іншої, але найбільшу частину свого плідного творчого життя віддала роботі в Степанівській середній школі. Звідти й пішла на заслужений відпочинок. Народилася вона у люту грудневу завірюху, але дуже любила весну, розкішне цвітіння півоній, п'янкий запах жасмину. У її квітнику біля хати, яким вона дуже пишалася, квітували розкішні кущі півоній, ранні тюльпани й нарциси. Під вікнами цвів білий бузок, жасмин і калина. Вона любила свої квіти, старі крислаті яблуні на подвір'ї, буйне цвітіння вишень за хатою, з яких варила варення для доньки й онуків. Вона любила сидіти на лавці біля воріт під крислатим горіхом, перечитуючи всі газети й журнали, виглядаючи з далекої дороги сина. Вона любила свою хату, своє подвір'я і хотіла бути похованою на тому цвинтарі, де і її батьки. Але пішла з життя в чужій хаті, у чужому селі і похована далеко від рідного села на маленькому чужому цвинтарі.
Над далекими безбородьками тепло гріло жовтневе сонце. Йому було байдуже, що по вулиці йде траурна процесія. Тонкими павутинками бабиного літа воно опускалося на вії покійниці, гріло своїми промінцями холодні сухі руки, складені на грудях. Для далеких безбородьків ця жінка була чужою. Але в цей час над рідною Степанівкою плакало холодним дощем осіннє небо, спускаючи на землю свої сльози великими краплями. Село оплакувало ще одну свою доньку Анастасію.